На жаль, фальсифікати завезення в Україну іноді навіть нелегальних поставок панчішно-шкарпеткових виробів – це проблема не 22-го чи 23-го року. Ця проблема існує з початку незалежності. І навіть в легкої ходи досить багато є прикладів, коли нас запрошували в Одеський порт, вскривали контейнери з Китаю, які були повністю з бірками, легка хода. Ми приймали участь в судових процесах завезення цієї контрабанди. З війною ця контрабанда не припинилась і завезення далі продовжується.
Китай підроблює легку ходу. А як відрізнити, на що звертати увагу?
Просто потрібно уважно читати етикетку, тому що на етикетці «Легка хода» є повна інформація про склад виробу, про виробничі потужності, чітко зазначений штрих-код, розмір. В китайських етикетках є досить багато помилок, орфографічних, ну, зрозуміло.
Ага.
Інформація там неповна, не зазначений виробник, навіть там склад виробу.